Oh, shit.
Ми його дістали.
Ось він.
Зелений маленький шрек. Температура дев'яносто, один і чотири бара на дві з половиною тисячі обертів. Ну, стерлись трошки вкладиші, нічого страшного, замінимо вкладиші.
Добрий вечір.
двісті тисяч знову вперед поїхали.
Пацієнт більше мертвий, ніж живий.
Капіталочка. Капіталочка.
Щось багато на Форді муравйов лазить.
Тече річка невеличка, через гори, через гай. Рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди.
Audi a шість.
Всім привіт. Заїхала до нас Audi a шість. Проводив діагностику авто, наш автоелектрик. Є помилка по датчику тиску мастила двигуна. Перед цим електрик займався, перевірив електропроводку. З електропроводкою все в нас good. Зараз ми підключаємо механічний датчик тиску та перевіряємо фактичний тиск масла на холодну та на гарячу двигуна.
Який у нас двигун? Це двохлітровий?
Двигун два літра дизель, дванадцятий рік автомобіль.
Oh, shit.
Тут явно давно ніхто не був.
Це коли людина принципово не миє під капотом.
Мабуть, вона сюди, вона, вона й не відкриває капот.
Добрий день. Добрий день. Ти як, ти як цей з ринку, поняв, шов з, з помідорами і огурцями з сумки. Добрий день.
Так, так, так.
Де він знаходиться, цей датчик?
Ой, датчик тиску знаходиться там, де його навіть не видно.
Це двигун треба знімати?
Було б непогано.
<laughs> Як то кажуть, по-хорошому треба зняти двигун. Чека в нас немає. Пише, що треба провести технічне обслуживання і все.
Ну, чека, мабуть, немає, тому що займався електрик, мабуть, ошибки просто видалили ошибки.
Скинув. Угу, окей, дивимось далі. Тут взагалі реально залізти? А, ти вже зняв фішку, да?
Фішку зняв. Це було, мабуть, саме легке, що ми можемо зробити на даному етапі.
Ага, ось він. Зелений.
Угу.
Ось.
Красень.
Оце. Оце треба <laughs> достати якось. Так, щоб зняти датчик, треба зняти.
А, щоб зняти кронштейн двигуна, тому що датчик стоїть ось тут так плотненько і просто ми ключик не зможемо ставити, щоб його відкрутити.
Це той кронштейн, за який
За який підвішується безпосередньо двигун.
при знятті.
При знятті.
На сьогодні, на жаль, ми двигун не знімаємо.
Audi Q сім. Клієнт вирішив почистити самостійно клімат-систему, купив балон з цією спіною, ну і задув повністю е, всі оцей воздуховод. Ну і тепер у нас не працюють заслонки. Зараз Руслан розповість, що, як і куди треба копатись.
Коротше, яка проблема? Отже, власник задув піною усі дефлектора, після чого у нього перестали працювати моторчики заслонок. Який є нюанс? Ці моторчики, вони керуються за допомогою одного проводу, два живлення і один керування. І всі ці моторчики, вони сходяться в один пін на блоці керування кліматом. Є думка про те, що під час того, як він залив це піною, у нас ця рідина потрапила в роз'єм блока клімату, залила його, і він зараз окислений. Тому зараз знімаємо цю панельку, хочу добратися до роз'єму і подивитися на його стан. В принципі, роз'єм я вже бачу. Цей чистий, цей чистий.
Ти розповідав колись у когось пахучка, да, розлилась?
А, так, була ес кю п'ять Audi, а, на якій тут висів парфюм. Його, видно, розлили, який потрапив в ці роз'єми, і після чого в ньому згнив один цей пін, який керує моторчиками. Це призвело до заміни блоку. Ну тут все чисто. Вирішив я запустити відому діагностику в Одісі, і він рекомендує поочередно знімати з кожного моторчика роз'єм і передивлятися його. Зараз найпростіший доступ – це до заслонки рециркуляції повітря. Тут досить простий доступ, знімаємо лише кожух знизу і дивимося. Тому будемо це робити.
А ну отсюда видно чи ні? Нічого не видно, але він викручується. І
Ура! Ми його дістали.
ось він.
Зелений маленький шрек.
Так, що нам треба далі робити?
Далі ми вкручуємо механічний манометр, запускаємо двигун і перевіряємо тиск масла на холодну, потім прогріваємо двигун і на гарячу. У нас ось такий механічний датчик. Зараз ми його ставимо замість датчика тиску. Спробуємо його туди поставити. Бо так як ми знімали датчик тиску, десь так треба поставити сюди механі...
Годинку знімали, годинку прикручували, п'ять хвилин перевіряли.
механічний. Да. П'ять хвилин тестували. Глуши.
Датчик підключили, машину запустили. Що, підтікає?
Чуть-чуть підтікає, зараз ще підіжму трошки.
Надо дожать, да? Дожимаємо манометр.
Зараз трубу поставлю.
Запускаємо.
Що показує?
один і вісім на холостих, на холодних.
Добрий день.
Сколько должно бути?
Маловато щось. Должно быть хотя бы пять, четыре минимум, минимум.
Чотири з половиною.
Мінімум чотири.
Це вклад.
А у нас два. Це що, капіталка?
Да ні, хай, ні, хай гріється. Ми ще на гарячу перевіримо. До скіль... Ціка... Цікаво, до скількох впаде. Ну, до, до, до двох піднімається не більше.
Нагріваємо двигун, але нічого не міняється. Да, давлення нема. На холосту. Думаєш, думаєш, що надо дворник поміняти.
Що нема давления масла, блядь. Вот надо. Да.
Температура дев'яносто, один і чотири бара на дві з половиною тисячі обертів.
Що ти думаєш, що це?
Ну, це Audi. А шість. А це, бачиш, капот. Попробуй сам.
Ого.
То взагалі все печально.
На холостих нуль п'ять, нуль шість навіть немає.
Пацієнт більше мертвий, ніж живий.
До ремонту такого не було.
Я думаю, цікаво всім було дивитись пару хвилин, як ми прогріваємо двигун. Машина приїхала, вона потребує ремонту.
Капіталочка. Капіталочка. Була в нас історія з даними двигунами. В них є така проблема, як знос шатунних вкладишів. Ну, як мінімум, шатунні стараються в першу чергу, корінні також підношуються, але основна проблема в них це знос шатунних вкладишів. Капіталочка. Тут у нас такий самий двигун, така ж сама проблема. Ми вже декілька разів стикалися з такими двигунами. Ну, на такому пробігу для них це норма.
двісті тисяч.
двісті тисяч. Ну, стерлись трошки вкладиші, нічого страшного, замінимо вкладиші.
Добрий вечір.
Може, там поршня поміняємо, проточимо блок. І двісті тисяч знову вперед поїхали.
Це для тих, хто думає, що у нього дизельний мільйонник.
Мільйонники були ще при Леніну, мабуть.
Заїхав Форд.
Fusion, Titanium, EcoBoost на повному приводі. У нас активні помилки. Зараз будемо підключати комп'ютер, дивитися, які там проблеми. Та не працюють склоомивач. Що у нас камера системи видимості. Тут дуже багато помилок. Да, по двигуну чотири помилки. Зараз покажу вам качество Форда. Яка красота.
Давай ми її.
Audi а шість, заміна маховика, да?
Да. І просто подумай, що не знаю.
Та не должно бути нічого. Головне, щоб він не.
А як це це відпало?
Головне, щоб він не болтав.
Чиназис. Бардачок повинен бути в багажнику.
А це ж клієнт, він у нас займається цим домашнім живленням, поняв? Угу.
Так, у нас перша знахідка, да?
Так, ми знайшли тут цю жижу, ну вона трохи блистить. Така вона масляна така. А, але прям таких якихось окислів явних я поки що не бачу. Тому.
Це воно стікало повністю зверху вниз.
Да, да, да.
Це у нас роз'єми тільки
Зверху вниз. Тут якраз є з'єднання на цих воздуховодах, і воно якраз на стику тут і стікало з них. Ну, поки явних проблем не бачу. Отже, під час діагностики я знімав роз'єми по очереді. По очереді.
по черзі.
По черзі знімав роз'єми з кожного з моторчиків, і в якийсь час помилка з активної перейшла в пасивну. І якраз на останньому роз'ємі я ем, побачив, що там досить велика кількість цієї жижі. Зараз е, помилка пасивна і моторчики почали працювати. Надалі я просто пропшикаю усі роз'єми заслонок, до яких я маю доступ, і зберу це все та віддамо авто клієнту. Опа! Опа! Опа!
Якщо ви хочете почистити собі кондиціонер, то треба запшикувати.
Так.
Чим ти зараз там чистиш роз'єми?
А, контакт клінер.
О, оцім заливайте, заслонки будуть працювати. <laughs> Свіжого повітря не буде, напевно, але заслонки будуть працювати точно.
Да. Да. Снимаєте бардачок, всі роз'єми запшикуєте, і тоді сміло можна чистити кондиціонер.
Passat C C. Машина під'їдає масло і зараз заїжджає на ендоскопію. Ну як заїжджає? Як ви бачили, заходить. Мангал меню. Це у нас Ford Fusion. Проміряємо надувочний тракт, да?
Да, герметичность тракта.
Угу.
Турбина дует, э, по сути, в воздух. Поэтому наддува нету.
Наддува немає половину, да?
Да, половина.
Це там якийсь патрубок, да, или що?
Да, патрубок треснул. Короче, треснул патрубок.
Так, з допомогою ендоскопа шукаємо, в якому патрубку у нас отверстие. Ось він патрубок, з якого валить дим.
Угу.
Щось багато на Форді муравйов лазить. І з цієї сторони, і з цієї сторони. Mitsubishi Outlander заправляє кондьор. На вулиці жара, кожен день машини заїжджають на заправку кондиціонеру. Ну, а також на пошук несправності, заміну компресорів, ну і все, що касається того, щоб в машині було прохолодно. Audi Q сім, помилок вже немає, заслонки працюють. Все у нас піддуває, дує, задуває. Проблема вирішена.
Танцюй зі мною повільно.
Ну що, тут міняємо крило ліве, фарбуємо чи витягнемо. Фара заміна, бампер підпаяємо. Все це було б, якщо б ми знімали на автомастері. А так ми зараз на VAG MASTER, тому кузовного ремонту не буде, буде технічне обслуговування. На машині міняється масло, фільтр, і Audi їде далі. По Passat. Що ми маємо? Ми маємо пробіг двісті двадцять сім тисяч кілометрів. Ми маємо встановлений газ на T S I, на прямий вприск. Це у нас десь сімдесят на тридцять. Що там, пропуски, да, якісь є? Що там, на що жалується?
Ну, по мотору нема помилок.
Ну, звісно, на ньому газ стоїть, які там помилки.
Ну, до речі, газ може видаляти помилки. Да.
Помилок нема.
Ми можемо це перевірити. Заходимо через E O B D, звичайний режим. І тут в даних дивимося. Пробіг після видалення помилок нуль кілометрів. Тобто ми розуміємо, що у нас газ сам видаляє помилки з двигуна. Це нам дуже перешкоджає в нашій діагностиці.
А ти можеш подивитися пробіг на цій машині?
Да, зараз. двісті двадцять дев'ять. Ну, в принципі, оригінальний.
Пробіг окей. По пробігу нема питань.
Роз'єми катушок у нас на бистросйомах, ми так раз. Всі чотири фіксатори у нас на роз'ємах зломані. Їх потрібно замінити. Дуже часта проблема. Ці роз'єми, вони зламуються і потім згодом вищолкується роз'єм, ми маємо пропуски запалення.
Що у нас там? Перший циліндр.
Так і так. Хон є, але циліндр весь блистить в маслі.
Це газова змазка. Другий.
Хон теж є. Циліндр також в маслі, вже білі ці сталактити від нагару мастила.
Сталактитів не повинно бути.
Да. О, форсунка диви яка. Вона тут є.
Угу.
Вже злилась з циліндром. Часть корабля, часть команди. Нагар на клапанах. Ох, диви. Куча нагару на клапанах.
Угу.
По блоку у нас питань як такових немає. Ми бачимо хон, вироботки тут немає, задірів немає, але якщо передивитись на цей впускний клапан, то ми бачимо тут таку масляну плівку, що каже про те, що у нас, скоріш за все, не герметичні сальники клапанів. Так, ну тут картина схожа. Це четвертий циліндр. У нас блистить е, прямо біля посадочного місця клапану. Це каже нам про те, що у нас масло попадає в камеру згорання через впуск. Воно може у нас попадати через турбіну, через мембрану В К Г або через самі кла- сальники клапанів. Яка буде подалі рекомендація? Ми знімемо патрубок надуву турбіни, подивимося, чи є там мастило. Якщо є, то турбіну є сенс реставрувати. Також порекомендуємо заміну клапану вентиляції картерних газів К В К Г і заміну сальників клапанів.
Two hours later.
Як я дізнався з наших колег, тут вже знімали патрубок надуву з турбіни, який вже надувочна сторона, і там побачили досить велику кількість мастила. Тобто ми розуміємо, що у нас є проблеми з турбіною, яку ми порекомендуємо відреставрувати.
Ford Fusion завершена діагностика. У нас проблема з датчиком тиску палива, його треба поміняти. Омивачі в нас не працюють, тому що не працює сам моторчик в бакі омивайки. І проблема у нас з надувом, з турбіною, але це треба їздити, кататись і вичислювати, що там не працює. На поки все. Зараз Ford буде виїжджати і наступним заїздом буде вирішуватись всі ці проблеми, які є.